Харківщині. В Чугуївській громаді чоловік отримав поранення внаслідок влучання російського дрону напередодні. З Борівського та Куп'янському напрямків впродовж доби евакуювали сімдесят дві людини, і про все це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Подробиці з'ясуємо далі. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олеже, наші вітання вам.
Вітаємо.
Я вас вітаю.
Попри те, що особливий день, важливий для України День Збройних сил України, День Святого Миколая, але не маємо зараз часу на такі свята, тому що триває війна. Розкажіть нам, будь ласка, пане Олеже, а яка ситуація станом на цю хвилину і, можливо, додасте щось до тієї інформації, яку щойно озвучив Костянтин?
Так, дійсно, ну знову Харківщина під ворожим вогнем, хоча і за добу е, ударів керованими авіабомбами ми не мали, натомість були е, два шахеди, уламки яких так дійсно спричинили поранення цивільної особи. Звичайно, часткове ураження цивільної інфраструктури. Мали два е, дрони е, типу «Молнія» і е, безліч еф пі ві, відповідно, ворожих, які б'ють по цивільним нашим і на півночі території, і по Вовчанського напрямку, ну і, звичайно, по Куп'янському, ну, тобто напрямку так само. Якщо брати лінію фронту, то е, по півночі вона, в принципі, без змін. По Куп'янському напрямку були п'ять ворожих атак, всі вони нашими зе ес у відбиті. І так само з Куп'янського та Борівського напрямку продовжуємо евакуацію, тому що це найскладніші наразі території. Так, абсолютно правильно, більше сімдесяти людей ми за добу евакуювали. Ну і це, в принципі, середній такий, тобто показник на добу. Всі люди розміщені, їм надана вся необхідна допомога. Продовжуємо далі працювати над максимальною кількістю евакуації, тому що це єдиний вихід для того, щоб убезпечити наше цивільне населення від е, ураження, скажімо так, через ворожі обстріли.
Власне, пане Олеже, я теж хотів спитати про евакуацію, про яку ви почасти почали вже говорити, але хотів продовжити цю думку. Люди, що все ж вирішили залишитись, на що вони можуть розраховувати?
Ну, ви знаєте, тут досить важко і з комунікаційної точки зору, ті люди, які залишаються, наприклад, на лівому березі міста Куп'янська, там важко забезпечувати, практично неможливо надання будь-яких послуг, в тому числі критично важливих, і електропостачання, і водопостачання. Тут, звичайно, що ми їм говоримо постійно про те, що на більш безпечних фактично територіях ми зможемо забезпечити все необхідне, тому що люди І дедалі більше ризикують своїм життям, навіть щоб провести евакуаційні заходи, не говорячи про те, щоб залишатись там, надавати послуги будь-якого рівня, будь-якого напрямку, в тому числі і медичні, не говорячи вже про ті фактично повсякденні, які в принципі мають бути там. По Борівському напрямку така сама ситуація. На першому етапі ми вивезли з самої фактично Борової всіх дітей, однак дедалі складніше ще там надавати і втримувати і електропостачання, і водопостачання в тому числі. І знову ж таки це все через ворожі обстріли, через те, що ворог б'є і по підрозділам Де Ес Ен Ес, по національній поліції, по екстреній швидкій медичній допомозі тощо. І тут, звичайно, що ми з одного боку намагаємося втримати ось такі прикордонні фронтові фактично території, з іншого боку забезпечити достатній запас потужності з реалізацією, скажімо так, плану внутрішньої стійкості на території міста Харкова і інших фактично наших громад, де відносно спокійно. Да, і тут, звичайно, що ми можемо говорити і про безпечні освітні середовища, і про медичні заклади, про нову якість надання медичних послуг, і про нові проекти, які, в принципі, скажімо так, рекордно реалізуються на Харківщині, тому що за рік нами було залучено саме державних інвестицій і міжнародних, напевно, найбільше з усіх фактично наших територій нашої держави.
Пане Олеже, ми вдячні вам за те, що знаходите час, можливість долучатися до ефіру, інформувати, розказувати про те, як в цих нелегких умовах живе Харківщина.
Дякуємо.
Дякуємо. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, про поточну ситуацію в цьому регіоні.